Колись її звали Марина Цвігун. Тоді вона заснувала секту «Біле братство». Сотні тисяч людей продали усе, віддали гроші богині і чекали порятунку. Тепер вона художниця та співачка Вікторія Преображенська. За даними vesti.ua, зустрічі адептів з матір'ю проходять таємно і місця задля конспірації постійно змінюють.
Вовлекаются в основном люди какого плана, которые сейчас находятся либо в кризисе, да, либо это кризис среднего возраста, когда человек раздумывает, что он сделал, к чему он пришел, либо это подростки, у которых неустойчивая психика, либо люди, пережившие какой-то эмоциональный стресс, значимый очень для них.
Біле братство розігнали у дев'яносто третьому. Його члени захопили Софію Київську та збиралися спалити себе живцем. Засновники організації зізналися правоохоронцям, нову релігію заснували задля наживи. Марина Цвігун тоді отримала чотири роки позбавлення волі, а її чоловік Юрій Кривоногов – шість. Однак для вірян кримінальне переслідування їхніх лідерів лише підтвердження істинності вчення, адже Ісуса також не приймали.
Так было всегда, когда земля гибла, приходил на землю Мессия. Всегда люди слепые не узнавали, не узнавали Бога. И это происходит сейчас.
Ці кадри зняті в лікарні Службою безпеки в дев'яностих. Однак у психології сект нічого не змінилося, розповідають фахівці. Жертви заманюють обіцянками любові та вічного блаженства, а потім маніпулюють ними як маріонетками. І вирватися уже дуже важко.
Они начинают насаждать страх того, что ты вот уйдешь из секты, и ты останешься там чужим, а здесь ты свой среди своих. То есть у человека уже сформиров-, формируется такой момент, что куда же я пойду, я нужен только здесь. То есть на самом деле это очень страшные вещи.
Часто люди не здатні позбутися сектантської залежності без психологічної допомоги. Тож, якщо почуєте щось про нового месію, тікайте якнайдалі, поки не залишилися без майна та віри у власне життя. Ілона Ковч, Василь Дендін, новини U B R.